Відбувається в першій ай ті-лізі CharStudio проти Abto Software. У нас два матчі вже відбулися. SoftServe поступився ті джі ю Kiss один два, а Софті вже зіграні сьогодні. Отже, розпочинає CharStudio у нас з центру майданчика. Остап Бабський, Роман Староселець двадцять перший, Василь Андрухів двадцять третій. Зараз перша спроба. Удар четвертий, восьмий. Володимир Партин. Зараз удар по воротах небезпечний, власне, від Володимира. Грає цю роль те, що важливо здобути залікові бали, як одній, так і іншій команді. Тому, відповідно, зараз удар дальньої дистанції. Вогонь на восьму позицію. Можна посперечатися і за нагороди чемпіонату. Зараз шанс у грі зараз. Удар по воротах, поперечка. Нічого собі, оце так супер шанс. Там було влучання і за лінією воріт зараз ще один шанс. Відзначився тричі ще в першому таймі. І, врештою, переміг з рахунком два чотири. Удар від Василя Андрухіва і м'яч у сітці! Ось так, ось і відповідь від CharStudio. Василь Андрухів стає автором забитого м'яча на поганий показник. Василь Андрухів зараз. Остап Бабський, дальній удар. Непогано. Зараз приклав. Швидка атака Абто. Завершується контрвипад. Зараз Андрухів і Таркуцяк. Вихід два в два. Таркуцяк забиває! Ось так. З передачі Андрухіва Артем Таркуцяк забиває класний м'яч. Недавно Тараса Коваля. Вже у нас позиційна атака від CharStudio. Закидання вперед. Можна пробивати, удар є головою, але все-таки суперників в чотирьох, то, можливо, в п'ятьох вдасться. Але, звичайно ж, це ризик, який є. Побачимо зараз, чи буде виправданий. Зараз непоганий удар хлопця Юрія Цибика. Передача на правий фланг. Є удар, але Лопацький. Томків. Удар по воротах і зараз рятує свою команду. Що ж, друзі, повертаємось до гри. І знову у нас п'ятим польовим Абто йде, не відкладає справу, як то кажуть. Ну, але судячи з того, що в п'ятьох атакує Абто, голи у нас будуть. Це точно зараз класний розіграш. Абто скорочує відставання. Андрій Школа, номер п'ять. Остап Бабський, Роман Староселець, Василь Андрухів, Ростислав Оглашенний, Артем Тракуцяк, Дмитро Лішньовський, Микола Литвинов. Зараз удар по воротах. Цибик. І побачимо, чи цей ризик буде виправданий.
Удар тут по воротах класний. Цибика пресинг бачимо і CharStudio, але цей пресинг вдається подолати гравцям ей бі ті о. Хороша можливість для атаки. Удар по воротах і поперечка тепер вже рятує. Але зараз втратили гравці CharStudio. Перехоплення Таркуцяк. Його удар і на місці кіпер ей бі ті о. Black Storm Vision проти Agility. Є удар, рикошет від Тараса Коваля, і м'яч іде на... для ей бі ті о. п'ять з половиною хвилин. Удар з дальньої дистанції, нічого собі! Це прям голасо, як то кажуть. Отаких що є можливість забивати, що можна і третій гол організувати зараз, який шанс. Зараз був Василь Андрухів, удар по порожніх воротах, не влучає. Зараз просто диво майстер. Передача на правий фланг. Удар по воротах і м'яч у сітці! три два. Знову у нас а, класний дальній удар. Вперед Литвинов. Залишається для CharStudio. Андрухів йде далі. Перехоплення, контратака. Удар по воротах, м'яч у сітці. Забиває у нас номер шість Андрій Гловацький. Рахунок.